Розділ 120. Гнів Сісяє. Коли вона вийшла з будівлі, то побачила чорний автомобіль, припаркований на громадській парковці навпроти. Сі Мушань стояв біля своєї машини, дивлячись угору на величезну будівлю. Він відвів погляд від будівлі, коли помітив Сісяє, що йде до нього, і спокійно подивився на неї. «Що ви тут робите?» – холодно спитала Сісяє, підійшовши до нього. У цей момент у будівлю входило та виходило багато людей, тому вона підійшла до сусідньої клумби. «Хіба ми не просили тебе повернутися днями?» Я проходив повз, тому вирішив зайти. Голос Сі Мушаня звучав спокійно, але його очі пильно дивилися на Сісяє. Сильна рішучість, яку не можна було ігнорувати, світилась в його очах, змушуючи людей піддаватися йому, як завжди. «Я не повернуся», – байдуже сказала вона. «Ми хочемо зробити повну сімейну фотографію під час цієї події. Це те, чого бажають усі. Повернутися лише на деякий час не займе у тебе багато часу». Сі Мушань подивився на неї, міркуючи про це. Потім тихо сказав: «Скоро Новий рік. У мене є щось для твоєї мами». «Це добре. Моя мама ніколи нічого від вас не хотіла. Тож ви можете залишити це для своєї дружини та доньки. Я просто сподіваюся, що ви та люди з родини Сі перестанете турбувати мене та мою маму. Чи можете ви відпустити маму?» Сісяє прямо подивилася Сі Мушаню в очі. Він майже забув, що хоча її донька не здавалася дуже близькою до своєї матері, насправді вона дуже захищала Шень Венну. Щоразу, коли про неї згадували, вона дивно нервувалася. Сі Мушань раптом насупився, перш ніж запитати Сісяє: «Вони пішли шукати твою матір?» Вона холодно глянула на нього, не відповівши. Його очі на короткий момент потемніли, коли Сісяє не відповіла йому, але вони швидко повернулися до нормального стану. «Ти впевнена, що не повернешся зі мною?»
Для чого? Щоб просто посміхнутися і побачити, які вони щасливі? Чи ви хочете, щоб я склала компанію майстру Цикає? Стала його коханкою, а потім вийшла за нього заміж? Сісяє холодно засміялася, коли свавільна аура огорнула її струнке тіло. Вона глибоко вдихнула і вгамувала свої емоції. Ви мій батько, який дав мені життя, тому я дуже вас поважаю. Але це не означає, що я завжди буду піддаватися родині Сі. Я втомилася. Якщо ви збираєтесь так зі мною поводитися, не думайте, що вам усім буде легше. Досить, Сяє, не говори так. Ти така ж, як твоя мати. Ти не можеш здатися? Сімушань нахмурився зі змішаним виразом. Його глибокі очі приховували надто багато таємниць. Сісяє ніколи не розуміла його так само, як вона ніколи не розуміла, про що думала Шень Венна. Здатися? Поступитися тому, що ви одружилися з Юелін Сі і впустили Сі Сіньї в сім'ю Сі? Ви забули, як я тягнула вас за ногу і благала вас не відпускати маму? Мене змусили піти з військової академії. Молилась, пояснювала, як я благала вас допомогти мені знову. Сісяє засміялася над собою і знову глибоко вдихнула. Ви мій батько. Скажіть мені, будь ласка, чому у мене такий батько? З самого дитинства Сісіньї забрала усе, що мало бути моїм. Що ви ще робили, окрім того, що мовчки дивилися? Що завгодно. У будь-якому випадку немає сенсу говорити з вами про це. Я впевнена, що я чітко висловила свою думку. Повертайтеся. Я справді не хочу вас бачити. Сяє! Сімушань схопив її та перегородив їй шлях, коли побачив, що вона відвернулася від нього. Він подивився на неї вниз. Я знаю, що ти ненавидиш мене як батька, але незважаючи ні на що, це не змінить того факту, що ти моя донька. Він глибоко подивився на Сісяє, його тон раптово пом'якшився, коли він зітхнув.
Повертайся зі мною. Мені потрібно щось передати твоїй матері. Якщо ти не хочеш, щоб я її шукав, будь ласка, достав це для мене. Коли я там, тобі не потрібно хвилюватися, що вони завдадуть тобі неприємностей. Потім він дав своєму секретарю позаду нього знак оком, і секретар швидко відчинив двері автомобіля. Ти все більше стаєш схожою на свою маму. Я пам'ятаю, що тобі вже 26. У такому віці твоя мама народила тебе. Сімушань здавався трохи розсіяним, коли дивився на Сісяє. З цими словами він залишив її перед тим, як сісти в машину. Сісяє довгий час залишалася нерухомою і не рухалася. Вона просто спостерігала за Сімушанем у машині. Міс, будь ласка, поверніться з мером. Незабаром розпочнеться вечірка з заручинами пані Сіньї. Мер прийшов сюди просто подивитися на вас. Якби він не прийшов, замість нього прийшла б старша пані. Старша пані була дуже розлючена після того, як вона дізналася про те, що сталося з пані Сіньї на святкуванні річниці слави світу. Мер покидає місто Зе сьогодні ввечері, і він хвилюється, що ви не зможете впоратися з цим самі, тому, сказав їй секретар Ахуей. Сісяє підняла брови й холодно всміхнулася. Отже, Сісіньї пішла і вигадала історію про те, як я завдала їй неприємностей? Вам, дорогенькі, просто не терпиться судити мене. Міс, мер не має на увазі злого наміру. Він сподівається, що ви зможете залишити місто Зе з ним на кілька днів, а потім вирішити ці питання, зітхнув Ахуей. Сісяє засміялася. Немає потреби. Чому б вам не розповісти мені, як Сісіньї поводилася делікатно і плакала про те, що я знущалася над нею? Газети зараз підвищують її популярність. Вона справді повинна бути вдячна мені. Перш ніж Сісяє встигла закінчити речення, у неї в кишені сорочки задзвонив телефон. Вона дістала його і зрозуміла, що їй дзвонить Шень Венна.
Мама? Вона підхопила дзвінок, глянувши на Сі Мушаня в машині. Сяє, це я, пролунав холодний голос Шень Венни в трубці. Вчора твоя бабуся та Сі Сіньї шукали мене в школі щодо документа, який у тебе на руках. Скажи про це своєму батькові, якщо він відвідає тебе. Тобі більше ніколи не доведеться називати його своїм батьком, якщо він не зможе вирішити це для тебе. Потім Шень Венна поклала трубку. Сісяє була приголомшена. Ключові слова, які вона вловила, полягали в тому, що День Вень-Вень і Сі Сіньї вчора пішли шукати Шень Венну. Атмосфера навколо раптово стала важкою, коли вона міцно тримала телефон, а її очі потемніли. Чудово! Сі Сіньї, я терпіла це дуже довго. Вона холодно засміялася, а потім сіла в машину Сі Мушаня.